Якщо ви любите детективи, то ця прихована перлина вас здивує. Трилер «Жінка-загадка» режисера Де Пальми, що вийшов у 2002 році, з тріском провалився в прокаті. Критики були розчаровані, а глядачі спантеличені. Але, як птах Фенікс, цей фільм відродився з попелу, щоб стати кінокласикою. Що ж сталося? По-перше, стрімінгові платформи дали фільму другий шанс. І глядачі змогли оцінити красу зйомки та драматичні повороти сюжету, що нагадують фільми Альфреда Гічкока, а ще мрійливу атмосферу. Те, що колись вважалося заплутаним і суперечливим фіналом, стало предметом жвавих дискусій. Критики та глядачі переглянули «Жінку-загадку» і визнали режисерський талант Де Пальми. Історія цього фільму від провалу до успіху нагадує нам, що оцінки критиків та касові збори не завжди головне. Іноді фільму просто потрібен час, щоб знайти свого глядача. Повернення жінки-загадки – це свідчення сили сарафанного радіо та магії якісних трилерів. Тож, якщо ви ще не бачили цей фільм, чого ж ви чекаєте? Пориньте у світ цього кінематографічного шедевру та насолодіться його таємничою атмосферою.